Народиш дитину – отримаєш п'ятдесят тисяч гривень. Але чи дійсно це так? Знаю, в інтернеті шириться дуже багато обговорень щодо нового законопроекту. Номер цього законопроекту тринадцять чотириста сімдесят сім прим один, і він покликаний на підтримку позиції уряду щодо допомоги сім'ям, які мають дітей.
Так, на відео я обговорюю ще законопроект, але станом на сьогодні, на момент виходу цього відео на YouTube, я говорю про десяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, ці зміни вже набули чинності. Тому прошу всіх не звертати увагу на те, що я говорю, що це лише законопроект, це вже закон, який набрав чинності. Всі допомоги актуальні, будуть виплачуватися, тому сміливо можете опиратися на інформацію, яку я висвітлюю в цьому відео.
Я рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Катерина Piskurovska, я практикуючий адвокат, керівник та засновник Центру юридичних та консалтингових послуг «Piskurovska та партнери». І сьогодні з вами буду обговорювати, в чому полягає суть цього законопроекту, що він передбачає, які новинки вводить і можливі допомоги та підтримки для батьків, у яких будуть народжуватися або уже є діти. Це відео точно буде корисним для всіх батьків та також для тих, хто тільки планує мати дітей, тож дивіться до кінця. Хочу сказати насамперед, що цей законопроект передбачає підтримку батьків на різних етапах розвитку дитини, і було б логічним починати аналіз норм, які пропонуються, по хронології того, яким чином відбувається народження та ріст розвиток дитини. Насамперед хочу зазначити, що уряд планує збільшити допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами для жінок, які не є працевлаштованими. На сьогоднішній день розмір такої допомоги становить трошки менше однієї тисячі гривень, а у зв'язку з змінами, якщо вони будуть прийняті, ця допомога збільшиться до семи тисяч гривень. Наступне нововведення, яке з'являється, це одноразова грошова допомога у зв'язку з народженням дитини. Розмір такої допомоги зафіксований у законопроекті та становить п'ятдесят тисяч гривень за дитину. І неважливо, скільки дітей у батьків – двоє, п'ятеро, десятеро. На кожну дитину буде виділятися розмір цієї допомоги у сумі п'ятдесят тисяч гривень. Наступне нововведення – це допомога по догляду за дитиною до досягнення нею однорічного віку.
Ця допомога планується надаватися у період, коли буде завершена відпустка у зв'язку з пологами та до досягнення дитиною одного року. Наразі невідомо, який розмір цієї допомоги планується, але вона вже зафіксована в законопроекті. І я думаю, що у разі прийняття відповідного законопроекту, коли він набере чинності, Кабміном буде доврегульовано це питання і буде більш зрозумілим, про які суми йде мова. Зазначено, що цю допомогу зможуть отримувати не тільки батьки, але й родичі, дід, баба, брат, сестра тощо, які будуть фактично перебувати з дитиною та її доглядати. Наступний вид допомоги – єЯсла. Батьки зможуть користуватися цією допомогою в період, коли їхній дитині буде від одного до трьох років. Що передбачає така допомога? Загалом буде доступних два варіанти отримання цієї допомоги. Перший варіант – коштами у розмірі вісім тисяч гривень. Він буде доступним за умови, якщо обоє батьків будуть працювати, тоді держава буде компенсовувати їм коштами вісім тисяч гривень для того, щоб батьки могли там наняти няню або віддати дитину у садочок, до прикладу. Другий варіант буде проявлятися в тому, що якщо батько або мати будуть таки перебувати у декретній відпустці, то держава в цей період буде компенсовувати Є С В для батька або матері і таким чином буде продовжувати рости трудовий стаж цієї людини. Також з нововведень, який пропонується цим законопроектом, є пакунок школяра. Пакунок школяра, скоріш за все, буде у вигляді надання різних там канцелярських засобів, зошитів, ручок тощо на орієнтовну суму п'ять тисяч гривень. Також додам, що уже діюча програма допомоги «Пакунок малюка» буде продовжувати діяти, проте дещо будуть змінені строки отримання цієї допомоги. Які ж строки та вимоги для отримання вказаних допомог? Зразу скажу, що законопроектом не передбачено детально, як все має відбуватися, і, знову ж таки, скоріш за все, у разі його прийняття буде прийнято ряд відповідних постанов, які регулюватимуть детально саме ці питання. Але, опираючись на те, що вже зазначено в законопроекті, хочу сказати, що пакунок малюка можна буде отримати з тридцять шостого тижня вагітності до досягнення дитиною трьох місяців. Також зазначено, що цей пакунок малюка можна буде отримати як речима в пологовому безпосередньо, так і компенсацію коштів, відповідно пропорційно, там орієнтовно сім тисяч гривень. Допомогу у зв'язку з вагітністю та пологами можна буде отримати не пізніше, як протягом шести місяців з моменту закінчення відповідного періоду. Тобто, якщо після пологів пройшло п'ятдесят шість днів, ми до цього терміну додаємо три місяці, і це буде граничним терміном, протягом якого можна буде отримати цю допомогу.
Скоріш за все, вона, як і раніше, буде отримуватися у ЦНАПах. Допомогу при народженні дитини можна буде отримати не пізніше, як протягом року з моменту народження цієї дитини. Для її отримання необхідно буде мати паспорт та свідоцтво про народження, а якщо ви опікун, наприклад, то відповідне рішення про встановлення опіки. Наразі це коротко всі основні моменти, які пропонуються до змін відповідно до цього законопроекту. Будемо відслідковувати ймовірні поправки, а також етапи руху цього законопроекту. Загалом хочу сказати, що доволі позитивні зміни, гарна підтримка для сімей, батьків, їх дітей в особливо складний період воєнного стану в Україні. А якщо тобі було корисним це відео, став вподобайки, натискай на дзвіночок, щоб не пропускати. Тут багато корисного про закони, права, обов'язки і судочинство.